Всім доброго дня, всім привіт-привіт із сонячного Закарпаття. В нас сьогодні наче так і сонечко, але, ну так, знаєте, не жарко. Геть не жарко, навіть так прохолодненько. От, в нас вже пройшло півдня, ми вже що? Ми вже сьогодні, ну, поприймали ванни, масажі, поснідали, тому що в нас виходить, ванни починаються там в 9, в дівчат 9:45, тоді масажі, і тоді ми вже снідаємо десь годин в 11 чи десь близько того. Ми вже поснідали, трохи полежали після масажів, після ванни, бо треба ж, кажуть, треба полежати трошки. І йдемо зараз в санаторій. Санаторій "Горна Тиса". І я зараз не знаю, спитаю, якщо мені дадуть таку інформацію, ну, по поводу, які процедури, що скільки коштує. Дивіться, ось-ось позацвітає. Буду вам кожен день показувати. Ось якщо зараз дадуть якусь інформацію, я вам познімаю. А якщо не дадуть інформацію, то я, може, дадуть, ну, розпечатку якусь, надруковане щось, то я вам теж тоді покажу вже вдома. Ось ми зайшли на територію санаторію. Територія дуже гарна, красива. Ось отака є тут церквушечка невеличка. Ось все тільки починає тут все зеленіти. Ухожено, чистенько, гарненько, все просто супер тут. Сьогодні у нас вітерець. Ось така будівля санаторію, це житловий комплекс тут. І спереду там столова, лікувальний корпус, а це житловий корпус. Номери, я так зрозуміла, в них тут є різні, є стандарти, є люкси. В общем, різні є номери. Ось таке стоїть уквітчене в них. Це пасхальне чи нове? Ні, пасхальне таке, бо пасхальне деревце ось таке, бачите? Воно все прямо розмальованих. Отакі яєчки всякі різні зроблені, ось дивіться. А, вони як з глини, отакі, бачите, пороблені всякі, отакі половинки. От, половинки отакі. От уквічене таке стоїть пасхальне деревце. І тут, до речі, таких деревець багато навіть у дворах у людей. Вон кицька сидить. І зараз зайдемо в санаторій і покажу вам трішечки там все. О, кицьок тут багато, люди відпочивають, живуть. Ідемо.
Ось такий хол тут в санаторії, фоє. Тут рецепція ось є, тут ви можете спитати все, що вас цікавить. Тут є списки на стіні. Ну, тут видно, ось, бачите, корпуси, по корпусам, по поверхам, де хто знаходиться, де які кабінети, де які ванни. Тут все є. О, тут ви можете дивитися. Тут ось є, бачите, де я тут десь бачила, чергові лікарі, якщо є, треба. Ну, в общем, тут ви все можете взнати. Ну, такий хол, ліфти. От так от тут. Ну, йдемо на вихід. Ось, отак. Вихід, гарно тут, гарно. Ви знаєте, якби в мене б хватало коштів, то я б жила б, мабуть, би в санаторії. Мені подобається, але це не дешево. Я сфотографувала прейскуранти цін на житло і прейскуранти на процедури. Тому що тут же ж можна... А ви куди? А, дівчата десь мої пішли, там Оксані треба одну процедуру, вони пішли взнавати за процедуру. От, а я тут зараз з вами побалакаю. То я вам ці фотографії прикріплю в відео, а ви вже будете там зупиняти, може дивитися, не знаю там, правда, чи буде видно, чи не видно, тому що в них тільки не було таких друкованих, знаєте, щоб вони мені дали, а тому я в них якби це просто сфотографувала і все. То не знаю, що там буде видно, не буде видно. Ну, на крайній случай, може, я там щось роздивлюся, то будете питати, і я вам вже тоді буду відповідати. Або, може, я там щось прочитаю, щось випишу. Ну, в общем, побачимо. От. Ну, сфотографувала я і житло, і прейскурант цін на житло, і прейскурант цін на процедури. Можна ж брати тут, я ж кажу вам, навіть якщо ви тут не проживаєте, можна приходити купувати тут просто процедури, лікування, якщо потрібно. І також, і що я хотіла? От збилася, з мислі збилася. От. А, і взагалі ви можете подивитися, в них є свій сайт. Введіть в інтернеті, в кого є інтернети, вводьте в санаторій "Гірська Тиса".
Бачите? Гірська Тиса санаторій, і там все є. Бо я спитала, кажу, чи оновлена там вся інформація. Сказали, так, інформація оновлена і вся дійсна. Так що заходьте, дивіться, в принципі, там все є. І які процедури, там я дивилася, розписані навіть цілі програми. Є програма там «Здорова спина», потім там є, до речі, програми і по подагрі. Ну, ціни такі, я ж кажу, ціни не дуже маленькі, тому що, ну, я дивилася, програма «Здорова спина» стоїть, по-моєму, на 12 днів, коштує 25 тисяч, щось таке. Є програми 28 тисяч. Ну, якби я ж кажу, санаторій, ну, не дешевий, не дешевий. О, так що, можливо, буде дешевше брати якісь тільки процедури, може, кому які потрібні. Ой, а ми сьогодні, дівчата пішли там узнавати, теж Оксанка хоче взяти одну процедуру, в общем, пішли вони взнавати, а ми хочемо сьогодні, я на Google карті видивилася, що тут є сірково-водородне джерело. І воно тут знаходиться десь на оцій горі. Воно знаходиться десь на оцій горі, де ми оце ж якби тут живемо, і ця гора поряд. І оце не знаю, зараз в Google карті введемо і підемо трошки погуляємо і, може, знайдемо це джерело. Воно нам якби і не потрібне, ну так, просто в целях прогулятися. Прогулятися і подивитися, що, як і до чого. А потім я також <laughs> ще знайшла, що тут є смачна кухня, є така кафешка, яка називається «Крайня хата», і вона десь на трасі, на в'їзді в Кваси. Це ще до того, ну, якби там, де у нас поворот на Буркут є, так, а це ще туди далі, як їхати на Ясіня. Десь там по трасі, ну, я забивала от по карті, то вибило 2 кілометри 200 метрів туди. О, то ми так оце ж вирішили, може, ми так горою-горою пройдемо, пройдемо, там десь спустимося і, можливо, попадемо. От хочеться нам бограчу. Бограчу хочеться, а де поїсти, от не знаємо. Тут немає бограчу, ми ходили, Ну, а може і є. Ну, щось ми тут не схотіли їсти в ресторані. І масажист мені ще сказав, що смачний бограч у Короні. У Короні теж, ну, якщо ми туди не доберемось, може, сюди сходимо. Вчора думали зварити борщ, борщу у нас не вийшло, бо не було капусти ніде. На свята розібрали. От сьогодні обіцяли завести, ну, побачимо. <coughs> Ну, борщу ми можемо і вдома поїсти, а бограчу хочеться поїсти тут. Сьогодні прям холодно, ви знаєте, аж руки мерзнуть. Що таке? Що так стало? Прям такий, знаєш, воздух аж морозний. Тут жара така, тут оце таке. А завтра нас чекає подорож. А куди, подивитися? Не буду зарані казати. Так що це такі справи. Все, з вами оце полялякала трохи, десь дівчат моїх ще немає. Буду їх чекати та будемо йти на гору. Не судьба нам попасти на сірководородне це джерело, тому що воно десь отут, от по карті. І Google нас довів ось до цього міста і пише, і каже нам, що ви вже прибули на місце. А як же ж нам річку перейти? Ну, річку можна було б перейти по мосту, але міст не можна знімати. Тому, не, знімати і ходити не можна. Тому ми без джерела. Не задалося в нас з тим джерелом. Ну що ж, <laughs> не цей раз. Не цей раз, і ми вирішили просто піти у кафешку, в яку я вам казала, «Крайня хата», якось так називається. Ну, по карті висвітило, що 2 кілометри 200 метрів. От ми оце і йдемо туди. Подивимося, може, і там ще нам не повезе, хтось зна. Але я вам скажу, я сьогодні заходила в будинок «Куб», той, що я вам показувала, і кухня там працює, і ціни там доволі гарні. От ми сьогодні зайшли, вони нам розповідали, що в них є бограч, у них є рибна юшка, у них, ой, не рибна, грибова юшка, у них є голубці і бограч 90 чи 95 гривнів. В общем, такі ціни. Так що то кому треба, потрібно, ну, от їсти, хто не готує вдома, то там можна прекрасно їсти. Так, а ми йдемо. Так, куди це ми пішли? Ми пішли іслідувати нову тропінку, тропку нову на Буркут. Це в нас там живуть жіночки, нам розповіли, що це типа коротка дорога на Буркут. І оце ж ми це сюди йдемо і не знаємо, куди ми вийдемо. Тут щось таке страшне. Оп. Щось таке страшне.
О, так що йдемо. Йдемо, йдемо. Куди не знаємо. Ну, побачимо зараз, чи вийдемо. Тому що все одно тут же ж річка, якось річку переходить треба. Ага, тут є місточок, ну це на маленьку річечку. І між хати, а воно виходить, що зрізається, мабуть, оцей куток такий. Тому що нам, наче як ми вийшли вже на прогулянку, думали, поки сходимо на те джерело, час потратиться, сили теж до обіду. А часу вже скоро 2 години, а нам ще їсти не хочеться. От, то ми оце і вийшли гуляти. Ось проходимо тут таку маленьку річечку. Ось. Вона біжить туди в Чорну Тису. Тут такі, о, водопадики.
По средам забирают.
Да, і це ми виходимо сюди, прямо ми зрізаємо куток. Такий.
Машина приїжджає так само, як от це.
Зайшли ми, набрали водички на буркут і з буркута направо на трасу. Ця, що веде нас от на Ясіня, ми йдемо на пошуки кафешки, яка називається "Крайня хата". От з такими краєвидами чудовими, з вітерцем, з горами. І йдемо, шукаємо. Нагулюємо апетиту, бо по часу вже вроді би як їсти і пора, а їсти ще не хочеться. <laughs> Тому ми нагулюємо апетит. І сюди далі теж йдуть кваси. Кваси, кваси. А так гуляючи.
І он де попереду наша крайня, крайня хата.
Тягають туди-сюди, туди-сюди.
Ох, і краса така. Краса, краса. І місточок підвісний. Ось, бачите, вказівник Кваси виходимо, і стоїть рекламка. Ось крайна хата, закарпатська кухня, форель, шашлик, банош, бограч. І он попереду. А якщо їдете оттуда з Ясіня, то це воно виходить якраз на в'їзді. І місточок. Їх тут багато. Дуже гарно. Тут вся дорога йде понад річкою, краєвиди, ну, просто шикарнючі. І що це? Пропиляли ми 2,5 кілометри сюди, а вони не працюють. І все. А ми так хотіли бограчу. А тут все зачинито на замок. Хоча в інтернеті написано, що вони працюють з 9 ранку.
А тут вообще з 8 до 23 написано.
Отож. А тут замок. І нікого нема. Треба на двері їм написати, а ми хотіли поїсти.
Зараз абонент знаходиться поза зоною.
Поза зоною досяжності абонент, мабуть, виїхав за кордон.
Щоб ми не наярювали.
Да. Так що це таке?
Ну що, якраз прогуляємося аж туди, де ми тут.
Да, і підемо в Куб їсти бограч.
Підемо їсти бограч.
Ай.
Прогуляємо апетит.
Ось, Кваси, наповнюся. Засноване село, 1684 рік, висота над рівнем моря 580 метрів. Високогорне село Кваси. Боже, це з гір біжать отакі потічки скрізь. Ідеш і милуєшся. Я вам не можу всього цього назнімати, бо тут можна знімати, знаєте, весь час, поки йдеш, і все можна знімати. Цю красу. То будуть тоді відео, ну, дуже довгі. Ну що ж, йдемо, йдемо назад. Підемо в Куб, я питала, там є сьогодні бограч, голубці, і там поїмо. Знаєте, якщо є ціль, значить, ми її досягнемо. А ціль у нас була сьогодні поїсти бограчу. Ну як так, будь тут і не поїсти їхньої закарпатської кухні? Хочеться ж. Борщу ми й дома наваримо. Ні, та ми б, може б, і зварили тут борщу, хотілося нам борщу, але нема капусти. І ми сьогодні зайшли в магазин, а знов капусту не завезли, кажуть, може, завтра вже. Ну, в общем, оце так. То ми такі, а чому бограчу б не поїсти? А тут я знайшла оце в інтернеті про цю крайню хату, а воно, бачите, що? Хоча в інтернеті було написано, що вона працює з 9 ранку, а виходить, що не працює. Неправдива інформація. От так. Так що йдемо. Йшли ми йшли і побачили тут такий гарний водоспад, але я боюсь, що вам не буде ось, дерева на себе беруть увагу і не видно, що він там починається, аж там десь вгорі. Він є теж на Google картах, цей водоспад. Але ж не підемо ми зараз його дивитися. І ось ми нарешті прийшли, дійшли до Куба. І ось, бачите, тому тут чомусь бограш 90 гривнів, грибна юшка є, ну таке, але тут це не значить, що все це є в асортименті, вони тут якось кожний день щось готують. Отак, мабуть. Ну, зараз підемо, подивимося і покуштуємо, якщо тут ще щось залишилось. Ось така тут столова. Зайшли ж ми оце. Зайшли ми і поїсти. Тут все є, нормально, можна поїсти. Ось така столова має такий вигляд. Дівчатам вже принесли бограч. Ну що, Валя, ти вже покуштувала?
Да, вкусний.
Вкусний?
Вкусний.
Ось такий він вигляд має. Ось такий.
Може, тобі теж взяла?
гарний. Острий?
Да?
Не дуже? Да, я теж ж бограч.
Ні, у нас не гострий.
Ну, так що нам смачного, ми будемо їсти.
Бограч смачний, ми вже покуштували. Дивіться, скільки м'яса тут. Дуже смачний, наваристий такий і не гострий, бо зазвичай вони завжди дуже гострі, тут гострого немає. Ну, якщо ви хочете собі гостринку, перчик на столі можна додавати. А так бограч дуже смачний, наваристий, наваристий.
Бомбезний.
І ми покушали, боже, бограч був божественний, <laughs> дуже смачний.
Ну і голубці будуть такі самі, побачите.
І голубців ще взяли, вдома будемо голубці вже їсти. І зараз вам ще покажу, ось нам власниця покаже кімнатки, які в них тут є, щоб ви мали.
Яка вільна, така
Ось вільна кімнатка тут є, да. І я покажу вам зараз кімнатку, щоб ви мали уявлення, яке тут житло. Ось тут так, бачите, ось на другому поверсі кімнати, холодильничок є, тут є харчування. Можна тут їсти, тут дуже смачно готують.
песеньки.
Ось дивіться, зараз ось глянемо кімнатку. Ага, тут у вас прямо кімнатка з двох кімнаток.
Да, тут може розкладалися.
Це такий номер, що можна на 4 людини, так?
Да, це сімейний.
Угу, сімейний номер.
Сімейний.
Отакий, бачите, тут є диванчик, який розкладається.
І так само двохмісні, але зайняті не можу вам показати.
Ага, двомісні є.
Тут санузел.
Є ось спальня. Прям деревом пахне, бо будинок новий.
Це все в дереві.
Так,
І будоване все з дерева.
і санвузол.
А ну, на світло.
Ага. І отакий санвузол, велика душова кабінка. Ну, от все, як положено, дзеркало, все є. Отакі номери. В яку ціну такий номер у вас? Сімей?
250 чоловіка.
250 гривень з чоловіка, щоб ви знали.
Та якщо на багато днів дешевше дає хазяїн.
Ну, понятно. В общем, є лояльна система скидок.
Телевізор є, холодильничок є, і на коридорі холодильник.
Да, все є, да, телевізори є, все є, так що кому, да, це в самому, ну да, в самому центрі Квасів.
Електрочайник, посуду даємо, якщо треба, в кімнату. Чашечки.
В самому центрі Квасів. Коло санаторія теж рядышком. Так що кому подобається.
Ну, ще тут вам можу показати трьохкімнатну. І такі самі двохкімнатні не зайняті, та не можу вам показати.
Угу. Угу. Це ми зараз ще один подивимося номер.
Бо не буду я, знаєте. А це теж на трьох.
От, і ось є отакий трьохмісний. Якщо приїздите от в трьох, три подружки, от є отакий трьохмісний, або сім'я, можливо, так.
Або сім'я.
Ну, але от на три людини ось є отакий теж номер.
Так само санузел такий самий.
Да. Телевізор, санвузол є в номері, так що все є.
І є все.
Да. Ось дивіться. А, це я не там включила.
Ну, та так воно трохи видно. Ось. Да, ось санвузол є. Все є. Кабіна душова. Це я.
І так само двокімнатна, дві постелі, санузел так само.
<laughs> І унітаз. Угу. Ну, понятно, да. Двомісні є, трьохмісні, так що. А, якщо дасте мені мінеральні ванни, тут є в сусідки буквально рядом, так що до ванн тут близенько, кому сподобалося житло таке.
Тут рядом.
Я прикріплю номер телефончика, буде в описі до відео. Ми нарешті добрели до номера, <laughs> бо вже наче добрели. Ми так находилися, і знову в нас, я ось дивилася, ну, в мене ось 15 288 шагів, і це дорівнює 10 кілометрів 400 метрів. Так ми сьогодні, прогулка в нас була, хоч ми і не дійшли до того опять оцього сірководного джерела, бо це треба до нього йти по горі, заходить на місток, мабуть, за Бокорашем, і от по горі треба йти, бо там нема як. Якби був міст, можна ходити, то через міст можна було. Так що цей у нас гештальт не закритий ще, сірководородне це джерело ми не знайшли. От, і поїли вкусненько, ви знаєте, ну прям домашня така кухня, прям ну дуже смачно. Так що кому треба проживання разом з харчуванням, там є де харчувати, не за всі гроші міра, от, і дуже смачно. От, меню там доволі таке, там і млинчики, там і сирнички, там і готують якби, ну, все, що хочеться. Ну, я там показувала вам в відео меню, да, яке є, то ви можете собі на стоп нажимати і дивіться. І ціни більш-менш адекватні, нормальні, якби, і смачно. Порції великі, ми прямо це тим бограчем наїлися, порції здорові, великі. Ну і залишилось мені тільки що? Змонтувати вам відео, а нам відпочивати. Я в кінці вставлю фото прейскурантів із санаторію. Якщо там щось буде видно, ну, може, на стоп будете нажимати, будете дивитися, може щось видно там, тому що дуже незручно мені було фотографувати і не було в них окремих таких, знаєте, розпечаточок, щоб вони мені дали. От, а в них все в папочці, і це з папки я там як змогла, так і сфотографувала. От, а на сьогодні все. На сьогодні все. На сьогодні мені ще відпочити залишилось і змонтувати відео. І до завтра. Завтра в нас подорож. Так що будьте з нами, подорожуйте разом з нами. Все, всім пока-пока, до завтра.